Доброго дня, шановні глядачі. Багато хто розповідає, що ще занадто рано вносить добриво, так як виноград ще не пішов вегетативний період, тим більше полив, що йому вологи вистачає. Не знаю, як у вас, як в вашому регіоні, можливо, у вас така ситуація, що йому вистачає. Зараз ось прийшов дощ, якого чекали 2 тижні. Дивися, сюди він ще наче як ішов, як під вітром. Ось, бач, отака отут волога на півдні України. Якщо його ось зараз ще, це ось, ну скільки тут уже? 5-7 см вже видало вологи тут. Якщо отако ще трохи почекати, середина квітня, тут може вже культиватор в полях не лізти, фреза в землю не влізти, того що земля вже буде забита і сівша. І вона ось, що бачиш, як, вона ж не пісочна, вона тяжола ось раз, і такі тріщинки образовуються. Це трохи не той клімат. Так що для цього винограда на півдні України добрива вже в самий раз вносить, не треба чекати. Нема коли чекати. Тому що зараз піде вегетативний період, а що йому з землі брати? Вологи мінімум, добрив ніяких, з чого він буде йти і повноцінно розвиватися. Це ж то саме, як в утробі матері, коли дитина знаходиться, що їй не треба нічого корисного давати. Треба, щоб повноцінно розвивалася. Але так кажуть, та вже хай родиться, та потім трохи походить, тоді будемо їй якісь вітаміни та догляд давати. Та хто ж так робить? Так що добрива ні в якому випадку не рано внесені, тому що в нас замало вологи і в землі мало чого корисного для винограда лежить.